Урочистість Богоявлення Господнього. Читання з послання святого апостола Павла до Ефесян. Брати, ви, напевно, чули про служіння Божої благодаті, яка дана мені для вас, бо мені через об'явлення відкрита таємниця. В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам, так як ось тепер Духом відкрита його святим апостолам і пророкам, що і язичники є співспадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангеліє. Слово Боже. Свято Богоявлення для нас, Західної церкви, це передусім покликання язичників до віри. Для нас це передусім уклін трьох мудреців, які прийшли зі Сходу уклонитися Ісусу Христу. Ці язичники, які прийшли до, під проводом зірки до Вифлеєму, щоб поклонитися Ісусу Христу, є, є представниками язичницьких народів, які походять з тих трьох відомих тоді на той час континентів, тобто з усіх кінців землі приходять, щоб принести дари, уклонитися. Для нас, Західної церкви, це свято є святом покликання язичників до віри, тому що Західна церква мала конкретний досвід, що стикнувшись з варварами, з франконськими племенами, германськими племенами, які приходили нищити Рим, що, проповідувавши Євангеліє, вони навернулись, ці язичницькі народи, і увійшли в церкву. Першими, можна сказати, першою церквою стали франконські племена, сьогоднішня Франція зветься вона первородною Західної церкви, яка дійсно народжується з зустрічю з Євангелієм. А святий Павло також мав цей досвід, що Євангеліє родить до віри язичників, що кличе їх. І це велика таємниця, що от саме до того народу Месії, до народу Ісуса Христа, нового вибраного народу, стікаються от також і народи язичницькі. І тому для нас це велике, велике свято. А якщо подивимося на нас, слов'ян, то ми також з язичників, і для нас це також свято покликання нас до віри. І сьогодні святий Павло хотів би сказати, що церква, це як новий Божий народ, вона складається от цих двох частин з юдеїв І також з язичників. І язичники не є такою частиною меншою, меншовартісною, що вони не є другорядні. Тому що ми знаємо, що Єрусалимський храм мав всередині, туди були запрошені лише юдеї, чоловіки, потім там жінки з позаду, а язичники могли тільки стояти з надвору, і був спеціальний двір язичників, і можна сказати, що от ця форма вже не працює. Всі запрошені тепер всередину, всередину. І мало того, всі запрошені є до вівтаря, щоб творити одне тіло. Тому про їхню рівність язичників, які навернулися до Господа, які охрестилися в Ісусі Христі, і також цю єдність і співрівність, можна сказати, з юдеями, що це є насправді рівноправні товариші Божої благодаті, говорять також і слова, навіть неологізми, які утворив святий Павло. Святий Павло дуже часто використовує таку приставку «сіун», що означає «разом з». І тому я вам скажу так, що коли перекладачі пробують перекласти послання до Ефесян, третій розділ і шостий вірш, дуже складно там так насправді віддати, тому що там є три слова з оцією приставкою «сіун». І можна так сказати, що ті, які успадковують разом з, ті, які творять одне тіло разом з, і ті, які беруть участь разом з. Оце є так насправді ті три слова, які означають, що язичники є так само співспадкоємці, якби співучасники одного тіла, співучасники обітниці, обітниці Бога, що насправді нічим не гірші, що Бог зробив нас насправді синами Авраама. Знаємо, що синами Авраама ставалося по плоті, також через обрізання, але ми сьогодні, беручи участь в божественній природі, насправді є синами Авраама. Мало того, ми є співспадкоємці Христа, спадкоємці Божі. Йдеться про виконання великої обітниці, що Ізраїль буде відбудований, що Небесний Єрусалим буде відбудований, що народ буде відбудов-, відбудований, що засядуть разом на бенкеті в Небесному Царстві, що будуть співтрапезниками, співучасниками цієї великої радості, яку приготував Бог на небесах.